Е, якщо зацікавитесь, будь ласка, значить, е, підприємці об'єднались Деснянського району, я їх об'єднав. Треба людям допомагати. І вже ми майже три роки вибрали аптеку, це мережа аптек «Гарант Медфарм», вибрали по одній аптеці. Одна на Троєщині, Маяковського двадцять шість, одна на е, Жукова тридцять один А. Чому ця аптека? Тому що ми вивчили, ця аптека працює з нормальними поставщиками ліків, це Оптіма і Бадма, це хороші поставщики, це хороші ліки. Вона нормально працює, значить, і ми заключили договір, і ту скидку, яку ми попросили, значить, двадцять відсотків, ми її компенсуємо. Хто може користуватися абсолютно вільно цією послугою? Пенсіонери, інваліди, чорнобильці, багатодітні сім'ї і всі незахищені верстви. Ви просто приходите, показуєте своє посвідчення е, пенсіонера, вас реєструють, і ви потім берете всі ліки з знижкою двадцять відсотків. Да, небагато, але це наша поміч, і це поміч не під вибори. Ми це вже робимо три роки.